Привіт-привіт! Якщо у вас, як і в мене, виникли проблеми з підсідельним штирем RockShox Reverb, тобто він у вас завоздушився і просідає на декілька сантиметрів, тоді зараз я покажу, як легко вирішити цю проблему без спеціального ключа інструменту, який коштує триста сімдесят гривень. Спочатку нам треба зняти сідло, а потім відкрутити ковпачок ніпеля за допомогою головки на вісім. Потім ми беремо насос високого тиску і накручуємо його на ніпель. Накручуємо його не повністю та залишаємо трохи простору для того, щоб натиснути на ніпель. Потім тиснемо на ніпель через насос та відчуваємо, як підсиділ прожимається під вагою. Продовжуємо тиснути до тих пір, поки ми не відчуємо, що наш підсиділ прожався максимально. Потім він повинен залишитись в цьому положенні, коли ми перестанемо тиснути на ніпель через насос. Це дуже важливо, тому що якщо ваш підсидільний штир повернувся в початкове положення після того, як ви перестали тиснути на ніпель, це означає, що ви дуже сильно накрутили насос і треба все повторити. Після всіх цих маніпуляцій повертаємо сидіння назад та насолоджуємось правильно роблячим підсиділом. Все.